Яку найчастіше помилку роблять чоловіки, намагаючись вибудувати довготривалі, конструктивні, ідеальні стосунки? А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай, відповідаю на ваші питання, тому обов'язково лишайте їх в коментарях. Отже, друзі мої, класна ідея вибудувати довготривалі стосунки. І приходить, наприклад, чоловік з таким запитом, і, як правило, на моє питання, кого ви бачите поруч з собою, я чую одну дуже стандартну відповідь. Хочу і розумну, і красиву, і талановиту, і щоб грошей не просила, бо вони в неї і так є, і щоб вдома був порядок, і мамка вона була прекрасна, і голова в неї ніколи не боліла. І отут і відбувається е, помилка. І ви можете подумати, що помилка в тому, що таких жінок просто не існує. Але, друзі мої, сьогодення говорить навпаки, що саме таких жінок зараз дуже-дуже велика кількість. Але це не тому, що вони такі вродилися, да? А це ті жінки, які прямо ставлять собі за мету. Вони вкладають дуже багато сил, ресурсів. Це такі дисципліновані пані, які е, слідкують за собою, за своїм тілом, за своїм здоров'ям, за е, своєю психікою. Вони всі ходять до психотерапевтів, е, в них гарна освіта, в них гарна робота, і вдома у них порядочок. Так? І дивіться, їх справді дуже багато, всі на них надивилися і всі хочуть саме таку собі дівчину. Але, дивіться, отут може бути дуже багато підводних каменів. От дивіться, дуже часто жінка створює себе таку дуже самодостатню не просто так, а тому, що вона не хоче залежати від чоловіка. Ну, наприклад, якась там дитяча історія, да, коли батько був дуже агресивним, і вона чекала, боже, коли же ж я виросту, коли я зможу жити без цих страшних чоловіків. Або, наприклад, попередні стосунки, там, де вона була залежною, він був таким аб'юзером, і от вона вирішила, що я зможу все сама, для чого мені ті чоловіки, якщо мені самою собою краще. І тоді, дивіться, підступитися до такої самодостатньої принцеси дуже-дуже важко, тому що ви, в свою чергу, повинні їй щось таке запропонувати, що в неї точно в самої немає. Так? І тоді ви маєте бути такою ще більшою, ще масштабнішою фігурою чоловіка, там, де, скажімо так, ви просто відповідали її теж масштабності, великості, принцесності такої. І дивіться, тут же ж також є інший момент. Дуже часто дівчата прям ставлять собі за мету Вкладатися в себе максимально для того, щоб підібрати собі відповідного партнера, так, щоб партнер, який теж розумний, самодостатній, цілеспрямований, там, освічений і так далі, щоб звернув на них увагу, тобто, щоб склався отакий гарний тандем. І тоді, дивіться, чоловіки дійсно мають розуміти, а чи відповідають вони такій дівчині, так? Чи е, можуть вони задовольнити якісь її потреби, щоб не було, як в цих безкінечних анекдотах про Б М В, коли там, не знаю, якось там виграв лотерею якийсь там бідний дядечко собі дорогущу класну машину. Спочатку він страшенно радіє, класно, він такий ейфорії, але оскільки не може забезпечити відповідне там паливо, Т О, елементарно гараж якийсь нормальний, да, то ця машина починає приносити замість задоволення тільки купу головняка, тільки висмоктує дуже багато грошей, а толку ніякого. Да? І тоді цей чоловічок уже не знає, як позбутися цього. Тут дуже багато злості, відро з болтами, і технік не такий. Тобто, ось, не відповідає, да? Не відповідають фігури один одному. Буває так, дивіться, що навпаки, отака жіночка зробила з себе таку самодостатню пані і е, обирає для себе чоловіка такого, те, що називається, попростіше. Чому? Тому що поруч з таким безпечно. Бо якщо вона така велика фігура, а він ще більша фігура, знову ж таки, з таким може великим чоловіком бути дуже небезпечно. І їй так ок, що ви заробляєте менше, ви не такий привабливий, ви такий попростіше, тобто ви точно нікуди не дінетеся, і у неї є дуже багато тут спокою, да, що от стабільність, якою вона керує. Але питання до вас. Як ви будете себе відчувати поруч з такою жінкою, навіть якщо вона вам не виносить мізки, що вези мене туди, давай мені гроші на косметолога, на психолога, на розвиток і так далі, де твої гроші, мені з тобою соромно, да? Їй з вами окей, але вам як з нею? Окей буде, да? Коли вона буде платити за вас в ресторані, коли вона така вся красунечка вийде на двір, а ви біля неї такий сморчок, зігнутою спинкою, з пузіком, да, такий собі, і, і всі будуть так дивитися на вас, о, подумають, що вона в ньому знайшла. А вона дійсно щось знайшла. Ось, як вам буде поруч з такою пані. Тобто, дивіться, тут же ж теж можна піти в різне, можна почати теж рости, щоб відповідати їй, да, грошки піти десь заробити, чомусь навчитися, пузіко піти в спортзал своє там е, змінити на кубики, ну і так далі. Ось. Але для цього потрібні зусилля, тому що більшість чоловіків в такому випадку обирають, що робити.
Цю жінку не, не доростати до неї, бо тут важко, тут треба зусилля, а її принижувати. Не ходи на ту роботу, сиди дома і так далі. Да? Багато ревнощів дуже часто, бо вона така вся красива, дійсно на неї всі так, фу, чоловіки, фокус уваги, да? І у вас дуже багато ревнощів. Ви починаєте так, ту юбку не одягай, а ну зв'яжи хвостика, а ну піди вмийся, ти отам з кимсь оце опять тягалася, на дві хвилини запізнилася, де ти була. <clears throat> Розумієте, да, що відбувається? Тобто толку з цього не буде. А далі ще бувають такі випадки. От, наприклад, чоловік надивився на таких жіночок і такий думає, о, а ну-ка я свою перероблю, щоб моя теж була такою. І дивіться, одне діло, коли, наприклад, він е, своїй там дівчині, дружині пропонує, яка скаже, чи хоч я тобі там курс англійської оплачу, а давай там десь там, я не знаю, в спортзальчик походимо, да, поїхав тобі одягу нового купимо, ось тобі грошики на косметолога, да? Ну, що, що, що б ви там хотіли. І це класно, але це буває не часто. Частіше у нас така історія, знаєте, що приходить оцей дядечко такий, а ти вообще давно себе в дзеркало бачила, он подивися на Светку, і красива, і ухожена, і гроші заробляє, і на якісь курси пішла, і завжди в неї хороше настроєння, а ти оце. І, е, знаєте, не вкладаючи жодних ресурсів, ця людина хоче, щоб людина поруч, знаєте, отак стала якоюсь там прекрасною пані. І знову ж таки, друзі мої, про українських жінок. Да, наші жінки можуть і отак стати прекрасними пані. Тобто не обов'язково ходити до дорогої спортзали, можна займатися вдома. Не обов'язково ходити там до суперкосметологів, можна перестати жерти на ніч всяку фігню і мати гарне і здорове обличчя. Ну, розумієте, дівчата, про що я говорю, так? І от уявімо, що поряд з таким чоловіком, який тільки критикує, ну, скоріше за все, він сам такий собі гидесенький. Так от, оця е, дівчина розуміє, що вона дійсно може мати освіту, вона дійсно може мати гроші, вона дійсно може бути привабливою, але в якийсь момент, коли вона починає рости, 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 а він лишається на місці, що відбувається? Вона така хоп на нього дивиться і така, а ти мені взагалі для чого? І тут дуже часто дійсно пара розпадається, тому що вона не бачить сенсу, а для чого ти мені? І йде тоді шукати чоловіка свого рівня, розумієте? Так що, хлопці, якщо хочеться отаку принцесу біля себе, ви повинні також бути принцем. Якщо хочеться бе ем ве, заробляйте на гарне паливо, гарне техобслуговування і теплий гараж. Ось що я вам хочу сказати. А не звинувачувати там німецький автопром.
Так от, друзі мої, якщо лишилися питання, я вас запрошую на індивідуальні консультації. Задавайте питання під відео. Не прощаємося, до нових зустрічей.